Ну диви, перший курс нормальні, да?
Ну, не знаю, звичайні.
Да, класні, диви, вони які хлопці, дівчата.
Ну, мені здається, не краще, ніж ми. Хоча, диви, який з МЄ з ірокезом. Може, пішли познайомимось.
Класні. Ідемо.
Я Евгений Подлесный, поступил на первый курс МЕ-32.
А звідки ти дізнався про академію?
От знакомых, у меня подруга учится у вас уже на втором курсе.
Тобто тобі дуже подобається наш вуз?
Да, так.
Добре, а ти сьогодні такий гарний, з такою зачіскою. Можливо, хтось тобі сподобався вже з дівчат?
У меня есть девушка, так что.
А, <laughs> зрозуміло.
Без шансов.
У тебе є якийсь острах, доросле життя?
Нет, совершенно не боюсь. Вообще.
Тобто ти готовий вже стати студентом, навчатись?
Да.
От ви зараз з такою гарною косинкою, ви знаєте, що символізує цей колір?
Якщо чесно, ні, можливо, Українську академію банківської справи.
Правильна відповідь. Як вам, ви от вже декілька днів в академії, як вам хлопці в академії?
Ой, ну хлопці бувають різні. <laughs> Є дуже цікаві хлопці, веселі, є дуже сором'язливі, але хлопців багато, дівчат мало. <laughs> Дуже весело.
Добре, ще таке питання. Звідки ви дізналися про академію і чому саме її вибрали серед інших вузів?
Ну, якщо чесно, я просто дивилася телебачення і побачила рекламу, ваш ролик. Мене дуже зацікавила академія, я зайшла на сайт, почала читати відгуки. Ну, мені дуже сподобалось, і я так зрозуміла, тут дуже весело, і академія дуже, якби, ну, вважається, да, класно, дуже класно. Я тут дуже захотіла, якщо бюджет не бюджет, мені було все одно.
Чи дивилися ви Лідап?
Так, дивилась, да. Клас вообще.
Дякую.
Скажи, будь ласка, а звідки ти дізнався про наш вуз?
Ну, меня направляли в школе сюда через конкурсы там разные, все. Мне понравилось, как он обустроен, все. Потом я заинтересовался им, и вот я поступил сюда.
Дякую. А от скажи, будь ласка, сьогодні таке свято, 1 вересня. А ти почуваєш себе вже не школярем, а саме першокурсником?
Да, и от этого есть какое-то волнение даже такое. Да.
Дякую.
Вы вот только поступили в академию, как вам мальчики вообще в академии?
Ну, знаете, впечатляет все, скажем так.
А, <laughs> мальчики или все вообще в академии?
И все, и даже мальчики.
Откуда узнали про академию? Почему именно академия?
Скажем так, мне рассказал мой хороший друг, он мне порекомендовал и рассказал общие условия, общие, скажем так, он очень давно здесь учится на банковском деле и порекомендовал юридический факультет как один из самых таких, ну как, который готовит финансовых юристов, который, скажем так, Который готовит финансовых юристов, которые могут впоследствии трудоустроиться и, естественно, получить хорошую работу.
Ожидания оправдались? Ну, от на первое время.
Скажем, да, даже очень.
Вітаю тебе з 1 вересням, ти вже студент. Як ти себе зараз почуваєш?
Почуваю дуже добре. Всі така чудова атмосфера, мені подобається.
А дівчат вже бачив свого курсу?
Ну, тут мої дівчата з мого курсу всі стоять.
Гарні?
Дуже гарні, дуже гарні. Да.
Сподобалась хоч одна?
Всі сподобались.
Класно. А звідки ти дізнався про академію?
Про академію я дізнався з інтернету.
І тобі відразу сподобалось і захотів тут навчатись?
Да. Да.
Ага, добре, дякую.
Хто розповів про академію і чому саме академія?
Друзья, да знакомые, очень понравилось, и сюда приехала.
Очікування справдились?
Что? Да, конечно.
Очікування справдились? Все класно.
Да, классно.
Дякую. А як вам взагалі академія? Перші враження?
Ну, академія дуже гарна, в неї все є для того, щоб навчатися в ній і здобути всю спеціальність, на якій я буду навчатися.
Як вам дівчата в академії?
Дівчата дуже гарні, дуже багато дівчат. От, наприклад, в моїй групі всього в потокі 17 хлопців і 58 дівчат.
Вітаю!
Слухай, а я дивлюся, що ти тут у нас тут куратор цього року, так?
Так.
Як тобі дівчата з твоєї групи?
Нічого такі.
Подобається?
Звичайно.
А откуда узнали про академию? Почему именно академию выбрали?
Потому что у меня здесь работает мама, и, в принципе, никаких не было сомнений, потому что подавали только в этот вуз, сразу знали, что хотим учиться именно в академии.
Ви тільки но продивилися посвяту студента, вона була дещо в новому форматі. Що ви можете сказати?
Я скажу так, що я був вже на трьох посвяченнях в студенти у вищих навчальних закладах нашого міста. Ну, на сьогодні в Українській академії банківської справи посвячення в студенти найкраще.
Дякуємо. Що ви можете сказати взагалі про академію? Як ви вважаєте, що значить цей вуз для нашого міста, для нашої області?
Ну, давайте додам, чому я сказав найкраще посвячення студенту, тому що пройшло креативно. І саме головне, що всі номери були зроблені руками студентів. Це, я вважаю, саме головне, що повинно бути на присвяченні в студенти. Це життя, тому я дуже з задоволенням передивився все.
Дякую. І наостанок, що ви могли б побажати першокурсникам Української академії банківської справи?
Я хочу побажати і сказати насамперед, що Українська академія банківської справи – це найкращий виш в Україні. І більш того, це виш європейського рівня, тому що він входить по міжнародних рейтингах в дуже високу ланку займає. Тому я хочу побажати всім студентам, правильний вибір зробили, що поступили в Академію банківської справи саме в Сумах. І при випускних же ви зможете зрозуміти всю повноту навчання тут і отриманих знань.
Дякую, дякую. Дякую.
Мені завжди подобається те, що відбувається креативно. І сьогодні було таке свято просто супер. Сподіваюся, що студенти також будуть навчатися, як вони сьогодні прийшли організовано на дане свято.
Хотілося б запитати, чи можете ви поділитися секретом успіху? Цьогоріч набрали досить багато студентів. Що ви можете сказати з цього приводу?
Працювати для цього потрібно, щоб насправді бути найкращим, щоб йшли як пчоли на запах меду або оси.
Як вам цьогорічний перший курс?
Я думаю, що це будуть найкращі студенти нашої академії, одні з кращих.
Ви знаєте, цього року 1 вересня буде проходити в новому форматі. Бачите, ми біля бібліотеки.
Я гадаю, що все, що здійснюється нового, креативного, йде тільки на покращення. І це дозволить студентам і навчатися добре, і дозволить, що студенти будуть у нас веселі, розумні і красиві.
Як вам цьогорічний перший курс? Що ви можете сказати? Перші враження?
Ну, справа в тому, що я тільки бачу статистику, так?
Ага.
Тому говорити про перший курс потрібно з ним попрацювати. Я думаю, що дітей набрали, і майбутніх студентів набрали досить нормальних, і будемо працювати з ними, будемо їх виховувати і навчати.
Як часто очікування від першого курсу справджуються, як часто навпаки не справджуються?
Ну, справа в тому, що мені говорити про перший курс складновато, тому що я працюю вже з четвертим-п'ятим курсом, так? Але я думаю, що всі студенти, які поступають до нас до академії, це виховані діти, діти високого інтелекту, і, в принципі, ми ними гордимося.
Все было классно, честно. И в прошлом году, как у нас посвята была, все было шикарно. В этом году море впечатлений. Спасибо всем гостям, которые приехали к нам. Им уважение. Я надеюсь, Академия будет процветать, и все будет классно у нас.
Я надеюсь, что первокурсникам понравилось, и думаю, что все будет хорошо у них в дальнейших 4 года.
А що ви могли б побажати студентам-першокурсникам або першокурсницям, як вже студентки, які пройшли цей шлях?
Наверное, стоит все-таки учиться, учиться и учиться. В академии учиться несложно, главное стараться и показать себя. На первых же лекциях сразу идем и показываем, какие мы есть. Не боимся ничего.
Ну и также, наверное, не забывать о веселой студенческой жизни, посещать все мероприятия, чтобы было что вспомнить, когда уже выпустятся.
І наостанок найважливіше питання: як вам хлопці першокурсники?
Но еще не оценили. Оценим на Бильбоу, <laughs> на посвяте неофициальной, там все раскроются по-новому.
Да, еще все впереди, да, мы оценим, у нас еще все есть.
Потом расскажем.
Чотири вже рази першокурсників зустрічав. Як ти цьогорічний перший курс? Дівчата, наприклад.
Девочек всех посмотрел, все хорошие, все замечательные, все стройные. Ну, первокурсницы у нас всегда были вне конкуренции.
Все, все, все как на подбор, в общем. Можно ходить раздавать номера телефонов.
Ну, мне очень понравилось, на самом деле. Я ну как, не сразу решила, что приду сюда на 1 сентября. Думала пропустить этот праздник, но хорошо, что пришла.
І останнє запитання: як вам хлопці-першокурсники?
Замечательно. <laughs> Ближе познакомимся, придя на учебу, я думаю.
Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про академію, провчившись в цьому вузі вже 4 роки?
Ну, наверное, хочу сказать, что очень повезло всем первокурсникам, которые сюда поступили, потому что это были незабываемые 4 года вообще в моей жизни. Очень преподаватели все очень хорошие, студенты тоже очень дружные, веселые. Студенческое самоуправление все время устраивает интересные мероприятия. Вот. Ну, то есть я никогда в жизни, наверное, не пожалею, что я учился здесь.
А як тобі сьогоднішнє свято сподобалось?
Да, все очень хорошо, очень круто. Спасибо организаторам.
А ти сумнівалась?
Да, класні, ага.
Нічого так. Отакі вони, першокурсники. Вступай до академії.